Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо от про таку чудову квітку, як Абутилон. Дуже рідко вона трапляється в магазинах. Дуже красивий цвіточок такий у нас. Їх дуже багато видів, получається, от квітіння, ще є красні. Тобто вони оранжеві, жовті, от такі от розові гарні. Отож поговоримо, як за ними доглядати. Ставимо Абутилон на світле місце розположення, обов'язково без палящого сонечка, тому що він буде прямо на сонці, від того, що сонце, він буде в'янути. Поливаємо по мірі підсихання, можете оприскувати в жаркий період року. Добриво також даємо для квітучих, тому що він вас радувати буде з весни прямо до, до осені цвітінням. Він дуже багатий на цвітіння. Росте він красивим деревцем, ви можете його формірувати, підрізати. Також він розмножається своїми боковими віточками, ви можете різати і укоріняти для себе чи там для друзів. Коли ви купили його в магазині, обов'язково пересадіть його. Навіть коли він і цвіте, ви йому нічого не зашкодите, тому що іде як перевалочка, тобто ви не нарушаєте корневу систему растіння. Достали, положили дренажик, на розмір більше пересадили вазончик. Не поливайте відразу. Якщо він сухий дуже, то інколи таке трапляється, купляєте квітку, вона суха, тоді треба полити. Якщо він влажненький, дочекайтеся, коли ґрунт підсохне, потім у вас буде перший полів рослинки. Ніколи не пересаджуйте у великий вазончик. Всі стараються пересадити великий вазончик, типу рослинка буде рости, йому буде там добре, він же ж буде великий. Ні в коєму разі. Рослина зразу ж буде вас страждати від переливу, вона не зможе справитися з цією влажністю. І він, і квіти можуть осипатися, тому бажано на розмір більше, для квітучих ґрунт. І не забувайте удобряти, але добриво, коли квітка не пересаджена. Ви можете пересадити його і, виходить, добриво не вносимо, тому що всі мікроелементи є в ґрунті. А якщо ви почнете удобряти після пересадки, ми можемо ще й попалити корішочки. Тому бажано квітку або удобряти відразу від, після покупки, але не пересаджуйте. Тобто ви зачекаєте, коли він обільно перецвіте. Але все-таки, коли ви вже принесли додому готову квіточку, пересаджену поставили, ви тільки вам, виходить, догляд і нічого вже з нею не треба робити. Ось такий у нас чудовий був сьогодні Абутилон. Приходьте до нас, залюбки все підскажемо, розкажемо. До зустрічі!